Привіт. Закидаю трошки контента. Так. От туди, той горб там теж я вбирав. Алексіон. Жатку вчора поварили, але хлопці, коли сира соя, ліпше не молотити. Але це не мій комбайн, і що кажуть, то роблю. Розірвало ланцюг похилої камери. Вчора хмарно було, то соя в'яла була така. І сьогодні буде сонце, ми будемо ремонтувати. Ну так якось. От. Добре, що так. Що став. Ну, є болгарка, є все, що треба, як каже, музика грає, кубаса є, пепсі є, все, що треба. Отак у мене сьогодні. Привезуть зараз кусок ланцюга, заклепаю, будемо йти далі. Але у сиру сою хлопці не молотіть, бо призводить до тяжких наслідків, потім і руки мучиш. І... Але то таке. Е, тут вал. У мене було його обрізало. Забиває шник, тріщотка, нагрузка і жатка сім і п'ять метра, воно, коли соя сухенька, воно стеле і прекрасно. Коли в'яла, бахнуло і обрізало вал. Вчора поміняв вал, поставив вал, все чітко заклав. Вчора вечором уже знову пішов шнек, нагрузка, то вечором розірвав е, ланц. Подивився звучок. Ну, звук, понятно, що любий тут так зроблені ці комбайни, що тут любий звук посторонній зразу ти чуєш. І ця шайба, я її під, зробив трошки, вона стала пряма. Підшипник разом з шнеком змістив, виліз через цю шайбу на пів підшипника і задівав ту сторони. Йдеш на схил, тут ланцюг, як бачите, тер. Коротше, горіла сосна називається. Ну, не мій комбайн, не моє поле. Молотим, так як кажуть. Просто то, що можна дати в погоду, коли сонце за день, то у туман, у сиру, то ти не даш і близько і половина того. Коли сонечко, воно стеле, ти їдеш, літаєш по полю. А так то, ну вже що є, то є. Інструменти є, є з чим робити собі. Тут ще й у комбайні я маю, а тут ще у шаранчику собі маю. Трошки машину змінив. Тут робоча машина така. Теж інструменти, все як має бути, все файно. Е, Сьогодні вроді вже показує погоду. Я не знаю, як воно, ну, показує погоду. Зараз привезу запчастини, зберу. Якщо, якщо, я це так, лайфхак такий. <laughs> Якщо проблема з, з шайбою то, то е, і треба домолотити, ну тут більша нагрузка. От, то я шайбу, я вже, ну, я не спеціаліст, так вчуся. Шайбу зніму звідси. Теж двісті сім. Ідентично. Тут менша нагрузка, тут він не так ходить, як на шнекові. Шнек там більше, а тут він просто стоїть на місці. Я зараз заміню, якщо поки куплю нову, поставлю шайбу відси. Зніму і будемо ще їхати. Ну це так. Така то справа. Бідолаха цей лексіон, звісно, життя він бачив. Жатку зробили ідеально. Вчора, як так інженерна служба чи як то, прийшли, поварили, виставили, ну все так менш-більш. Ще там вже таких косогорів не буду мати. Ну так по брусові вроді би рівно. Яке воно було, я казав, краще, ніж до аварії. От ліс жовтій, дивіться, е, листопад зараз місяць, а листя ще зелене. Туди ті схили, то все там сою вбирав. Туди ліс теж. Тут це поле теж. Ну, от таке. В общем, працюємо. Що по цим редукторі скажу? Народ, та вроді тримає, але поки його виставили, це просто ця п'ятка, оце. Якщо не <laughs> виставити цю п'ятку правильно, чотири рази ми її знімали, різали, варили, бо так бахкало, що взагалі. Зараз вже нема проблем, робить, йде, лиш би витримувало залізо. Там рвеся, ну це таке, ну, що зробиш? Зробимо. Зараз ту шайбу заміню, поставлю. В общем, я сам комбайнер, сам собі механік, сам собі слесар, сварщик. Собі саменький, знаєте, поволі то. Чесно я вам скажу, імпортна техніка, навіть яка вона є, теж треба дві кожен день, щоранку руки грязні в ній, то, ну, в рукавиці. То, що поки ти обійдеш цього лексіона, то все провірити, почистити. Це не то, що ти сів та й зразу лиш провірив уровень масла та й поїхав. Тут не так не проходить.
Але, ну, нічого. Ця жатка дуже має печальну історію мала. Ну, вже вона, вона теж своє відпрацювала давним-давно. Но ми ще і нею працюємо. Ще будемо працювати. Вічного, звісно, немає нічого, лише музика, але будемо працювати. Так я де вчора навіть сою не стало і обірвало планку транспортер, ну, ланцюг то і все. І приїхали. Ну, таке що зробиш. Зелізко. А зато хоч, знаєте, милуюся краєвидом. Настільки Бог чудно створив цю землю. Усе так, так все сформовано. Там, а де коровки пасуться, як би це збільшити цим телефоном. Ще не дожився я до модного телефона, щоб збільшував. Не знаю, чи буде видно, але коровки пасуться. Гаї шумлять, милуються, ні? Хмарки біжать, дивуються. Там димок, а то сонечко, бачите, як воно пробиває. Слава Богу, знаєте, рано встаю та й першим словом кажу, дякую Богу, що встав. Знаєте, а це життя. В общем, таке. Рем- маленький ремонт. Ну, поки до сонця, я думаю, що все буде. Е- от, лексіоновські рукавички, чистенькі, все модні. Ну, в общем, жатку зберем, то зберем, та й далі будемо молотити. Просто таке. Комбайн це є ж зерновий, а щоб молотити мокре, треба ягуара. Ягуар він молотий мокрий, яке хочеш. А це є зерновий комбайн, добре сухенький. Коли воно сухе, воно шепче, комбайн йде равномірно, втрат нема таких, а то і ну, класно. А коли тако в'яла, хмарна погода, він стогне, бідолаха, мені його аж жалко, аж на серці недобре. Але що зробиш? То таке. Не мої. Сказали робити. Робимо. Молотим, потім ремонтуємо. Та й так життя проходить людини. А що? Якось так. Якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна. Хлопцям на передовій, Божої охорони. Щось не хочеться мені вже про це говорити. Най Бог збереже хлопців і всі би це вже закінчилося.